Марафону «Єдині новини» долучаємо Віктора Ляшка, міністра охорони здоров'я України. Пане Вікторе, вітаємо. Так, важкохворі пацієнти із зон бойових дій, а також люди, які постраждали унаслідок агресії, можуть бути евакуйовані до закордонних клінік. Це ж правда, так, пане міністре? А розкажіть, як відбувається цей процес медичної евакуації і що потрібно зробити людині, щоб або її близьких перевезли у більш безпечне місце, ну і конкретно які категорії хворих можуть на це розраховувати?
Так, дійсно, в Україні через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави, через те жахіття, що вони тут роблять, значно зросла кількість травмованих, поранених, і тому в Україні запроваджена система медичної евакуації, яка має декілька етапів, як всередині країни, так і найбільш тяжких хворих евакуюємо за межі нашої країни для довготривалого, дороговартісного лікування. Наразі вже здійснили таких 85 евакуаційних маршрутів, коли з України скомпонована кількість українців, які потребували це лікування, із хабу в Україні завозяться в хаб на територію Польщі, після цього розвозиться по клінікам. Як відбувається система медичної евакуації? По-перше, в громадян України є два варіанти, як потрапити, якщо є бажання. По-перше, це звернутися до свого лікаря, який проконтактує з обласним спеціалістом, відповідальним за систему медичної евакуації за кордон. А вдруге, якщо є така можливість і бажання, то можна заповнити відповідну форму на сайті Міністерства охорони здоров'я в розділі «Громадянам» є форма, її треба заповнити, і з вами зв'яжуться вже працівники оперативного штабу Міністерства охорони здоров'я, які відповідальні за евакуацію громадян за кордон. Окрема процедура діє для силового блоку, там працює військово-лікарська комісія, яка розглядає кожен конкретний випадок, визначає, чи продовжувати військовому або працівнику іншого силового відомства продовжувати лікування в Україні, чи подавати матеріали в Міністерство охорони здоров'я для потенційної евакуації на продовження лікування за кордон. Ми, отримуючи цю інформацію як від обласних спеціалістів по заповненні по формі або від військово-лікарських комісій, вносимо дані в закриту систему «Медевак», яка розроблена Європейським Союзом спільно з Україною. Заносимо дані про кожного пацієнта, про його травму, опіки або тяжку хворобу. На території Європейського Союзу відповідна клініка визначає профільність, каже, оцього пацієнта ми готові забирати, лікувати, ставить галочку і потім формується по евакопоїзди або евакуаційні машини, які везуть з цих поранених українців або українців з тяжкими хворобами саме в ту клініку, яка висловила згоду на лікування. Лікування повністю безкоштовне для тих, хто його потребує, воно оплачується коштом Європейського Союзу. Сьогодні за таким механізмом ми вже вивезли майже 1400 пацієнтів на лікування за кордон. Найбільше прийняли на лікування це Німеччина, Іспанія і Польща. Але зараз загалом в Європейському Союзі 18 країн лікують українців шляхом тих, які були евакуйовані.
Угу.
Однією з категорій, яких евакуюють за кордон, це є онкохворі діти. Стосується лише дітей з регіонів, де ведуться бойові дії, чи шанс поїхати на лікування за кордон мають також і ті, хто проживає в інших областях?
Можуть поїхати всі дітки за кордон на лікування, і ми звертаємося з таким проханням до наших лікарів-онкологів, які лікують, щоб вони пропонували дітям також податися на цю програму і виїхати на лікування за кордон. Лікуванням дітей за кордоном опікується безпосередньо перша леді Олена Зеленська. Вона контактує з першими леді інших країн, і вже понад 500 дітей також потрапили на лікування за кордон. Я б хотів би тут наголосити про те, що ми відправляємо на лікування за кордон не виключно із-за того, що Україна не може надати лікування чи не може провести, чи в нас спеціалістів, можливо, не вистачає. Питання в тому, що ми перебуваємо в стані війни з Російською Федерацією, вона вторгнулася на нашу територію і порушує всі принципи ведення війни, руйнує лікарні, руйнує економіку нашої країни. Тому відправка на лікування за кордон – це потенційна готовність нашої системи мати вільні ліжка, мати необхідне обладнання і розхідні матеріали для того, щоб надавати медичну допомогу тим, хто потерпає від жахів війни. Тому прошу з розумінням до цього відноситись наших онкологів, яких ми залишаємо як тимчасово без роботи по лікуванню онкологічних пацієнтів, і просимо їх перепрофільовуватись і допомагати лікувати поранених.
Пане Вікторе, про спроможності системи у воєнний час. Очевидно, що частину пацієнтів змушені евакуювати із зони бойових дій до лікарень в інші, відносно більш спокійні регіони України. А на даний момент чи вистачає місць у лікарняних палатах і, головне, фахівців, щоб лікувати хворих?
Так, це питання перебуває на постійному контролі нашому. Ну, ми в оперативному режимі щодня маємо стан завантаженості ліжок і від цього відпрацьовуємо з медичними силами Збройних сил України евакуаційні маршрути, в який регіон, яку кількість пацієнтів евакуюють для того, щоб надавати медичну допомогу і таким чином рівномірно контролювати заповненість ліжок хірургічного, травматологічного профілю або опікових відділень для того, щоб всім надавалась медична допомога в тих межах і можливостях, які може надати наша система охорони здоров'я. Щодо медичних працівників, так, сьогодні в нас, якщо дивитись в цілому по Україні, то медичних працівників вистачає, але ми розуміємо, що в кожному конкретному регіоні ситуація відрізняється. Там, де йде активні бойові дії, там утруднений доступ до медичної допомоги до цивільних лікарів, тому що там вже включається система медичних сил Збройних сил України, і працюють вони, оскільки там є постійна загроза життю і здоров'ю, ну, як українців, в тому числі і медичних працівників.
Зрозуміло, дякуємо вам за відповіді. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, долучався до нашого ефіру.